Так, привітик всім, з вами Tarason і ігра мобайл легендс. А, зараз відіграємо рейтинг, одну каточку. А, буду коментувати деякі моменти. От так то. Цікаво, що вийде. Ну, буду старатись зайняти мід. Це одна з най... Блін, простіших, як на мене, позицій. Роли. Отак то. Ну і треба виграти. Витащити. Буду коментувати чуть-чуть. Трішечки. Мід, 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 мід. Є, <laughs> зайняв. Бо тяжко, тяжко. І також буду я грати на найпростішому магу. Це циклоп, як на мене. Там просто бігаєш і нажимаєш на другий навик. І все. Так, баним Грейнджера. Бісюча хрень. Завжди. О, круті тімейти. <laughs> Тільки щоб не пінгував, тому що попередню катку я хотів записати, але у мене пінгує пісяць під час запису. Ого, хочуть забанити Бенедетту, знущаються? Треш. Окей, так. Ханабі в бані треш. Блядь, ця нова хрень, я нею не грав. Їй назву так. Калеа, Калеа. Треш. Ім'я? Коліно, блін. Окей. М-м- Так, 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 так. Я казав, що виберу циклопа, да? Да, беру циклопа, саме простіше. І очищення бажано. Тому що там достатньо вже контролю.
Ненавиджу Сісіліонів. Ой, а він уже пише. Пис... Ой. Окей. М, так. Ну, як на мене, у них сильніший пік в даний момент. Блін, альфа опит. Рідко бачу таке. Да. Мені наш пік не подобається. От прям. Мені зараз буде у Броді посасувати. Альфа у Бенедетти посасувати. <laughs> Циклоп у сісі. Ні, мене от це от харить, коли я на ципі граю. От прям достатньо. На вінрейт можете не дивитися, соло ранг постійно один в п'ять неможливо виігрувати. Зараз така мія буде, я чомусь впевнений. Я завжди сумніваюсь у союзниках. Це просто піздець. Мгм. Потрібно виграти. А то зараз опозорюсь. Поразка є поразка. Так. Якщо буде пінгувати, сорі, буду знімати, мабуть, без запису наступні рази. Но не пінгує в даний момент. В попередній грі фрізав жесть. Нахер я другий навик прожав? Сіська. Перший урон я наніс. Все, ГГ, він проїбав. О, коліно прийшло. Як оце коліно харить, то пісець. Так, надіюсь, коліна там немає. Дистанцію, позиції тримаю. Обережненько. І допоможу Альфі. Ой.
Всі стягнулися. Треш. Ну що, пора відходити. Я, як сказати, даремні файти не роблю. На карту постійно дивлюся. Да, Джуліан задалеко зайшов. І черепашка, я так розумію, зараз їхня. І піздець мені, сука. Тігрил нянчить А Д К, ясно. У мене таке, якщо немає, типа, на черепашці рома, черепашку ніхуй забирати. Да, можна подсосати там возмездием, но, блядь. Якщо рома на черепашці немає, значить черепашка команді не потрібна. А, я після четвертого навик, не навика, а предмета зможу щось робити в ігрі. Вона в даний момент я безполезний. А Тігрил хорош, хорош. Зараз хорош. Непогано, непогано. Поможу кріпочків забрати, мені фарм треба, мені піздець як фарм треба. Сука. От ненавиджу таких гандонів. Підар просто, блядь. Підагас. Лісник в перші п'ять хвилин, сука, забирає кріпов. На нахуй. Так, мене тут пасуть. Так, все обережно. На черепашку наверх стягнулась, окей, ясно. Біжу я туди. Спасибо за що? Пиздец.
Я в шоці. Це друга проявлена черепашка? Да, друга. Сумно, сумно. Броді вспишку віддав. Окей. Сука, Джуліан, ебать, гандон. Кусок гандона, блядь. Сука, не забрав. Підагаси, блін. Так. Лопух заберемо цей. Хм-хм-хм. Бля, зараз біжу на них, зараз, зараз, секунду. Єгора. Пізда нахуй больно. Є. Не встигну, да? Сука. Сорі за мати, сорі. Думаю, за це бана не буде. Так.
Блять. Я в шоці. Похуй. Похуй. Так, по фарму я поки не так сильно її веду. Ні, легка ігра, зовсім легка. Трішки нагрузка на телефон є із-за запису екрану. Стараюсь не в хуйовому, як, типа, якості. Так. Шаболда, бля. Я би ще потаунтив. Ну і очищення віддав.